Photoshop більше не потрібен. Так би я сказав, якби була програма краще за Photoshop. Але в сьогоднішньому відео я зроблю прев'ю в такій програмі, як гімп, і порівняю його з прев'ю, яке я зробив в Photoshop. Тому давайте не будемо зволікати, заходимо в гімп. Ось яку прев'ю я маю. Таку прев'ю будемо переробляти в гімпі. Ужас, <laughs> як же воно тормозить. О. Плювати шар. Так давно працював в цьому гімпі, це жах. Я забув, наскільки він жахливо працює. Так, стоп, а як збільшити? Аво. Отак. І саму цю штучку можна якось повернути Shift R? О, Shift R можна, да. А я можу якось тут повернути? Ні, не можна. Ну, добре. О, я можу звідси взяти це. Так, а тут можна? Воно не якось не ставиться сразу по центру? Не можна так. Треба самому якось. О. Ай, стоп. Що? А чо? Що це? Тут Shift-D робить копію? А як мені... А що мені з цим робити? А як мені з цим робити? Shift-D. Ні, Shift-D теж не працює. А як? А... О, зняти. Тут взагалі, тут взагалі все різне. Тут там Control-D в Photoshop, а тут Shift-D. Але воно щось лагає, це жах. Тут є маску, можна якось створити маску? О, боже, я забув, що воно робить копію на Control-D. Як з цим працювати? Я не розумію взагалі. Отак. А чого воно робить таким якось невидимим? Якось, якось неудобно. Треба їй ще зараз зробити градієнт, спробувати. Якось можна взагалі зробити градієнт? Чи не можна зробити тут градієнт? Е-е- Походу, не можна ніяк зробити тут градієнт взагалі. Якщо я нажму, наприклад, сюди, я хочу градієнт. Жахливо. І отак наскільки. Боже, <laughs> який ж це жах. Так, тут є якісь, може, фігури. Тут взагалі нема фігур, чи що? Чого воно таке якесь заторможене? Може, тут є камера RAW фільтри? Зараз якраз ми глянемо. А тут нема просто, щоб я сразу всі фільтри зробив. Тут нема такого, тут є тільки... <laughs> О, боже, який ж це жах. А як я тут працював до місяця? О, Ctrl, Ctrl, це можна збільшити. Я не можу вийти за цю штуку і зробити тут затемнення. Прикалуєтесь? Що це за жах? Я не можу зробити затемнення. Я не можу, я не можу зробити гарне світло, мені не дозволяє сам гімп. Не знаю, як нам зробити так, щоб це виглядало як оце. Це все, це максимум. Це виглядає як мінімум непогано. Ну, для гімпа я очікую більш гіршого. Як ви можете побачити, в дві тисячі двадцять п'ятому році гімп – це просто сміття. Єдине, що робить гімп непоганим, це те, що він безкоштовний. Ну погляньте, ось прев'ю, яке я зробив в фотошопі, і ось яке я зробив в гімпі. Тому краще робіть всі свої прев'ю в фотошопі. А якщо у вас немає часу або бажання займатися прев'ю, ви можете замовити їх в мене. Посилання на мій телеграм є в описі та в шапці профілю. А вам я дякую за перегляд, підписуйтесь на цей канал, на телеграм-канал і до зустрічі!